Мої вітання! Сьогодні повторюємо зачіску з другого домашнього завдання нашого афромарафону. На черзі у нас рожки, вушки, дульки, шишки, хто їх як називає. Ми її присвятили символу Нового року, який в нас буде вже скоро. І надіємося, цей рік буде для нас мирним і перемога вже буде зовсім скоро. І так, ділимо голову на 4 частини, симетричні, або верхня частина буде трошки менше за верхню, в залежності від того, де ви хочете розмістити свої рожки, вушки, шишки. Беремо частинку канікалону, це може бути у вас приблизно шоста частинка, тому що плетіння ззаду, воно суто символічне. Плетіння ззаду у нас для того, щоб ми зібрали наше волосся, особливо таке коротке, як в мене. Якщо у вас не виходить заплести відразу з канікалоном, зав'яжіть там резинкою. Ми беремо фіксацію самого низу і там же залишаємо канікалон. Беремо підбори, обов'язково їх об'єднуємо з нашими пасмами, щоб ви не заплутувалися. Розумію, що це скажено незручно, ще й стояти головою вниз або сидіти, можете лежати головою вниз, як у вас вийде, але доплітаємо до того місця, де ви собі визначили, що у вас там буде фіксація ваших рожок, дульок, там, де ви закінчили перший проборчик. Доплітаємо, підбираючи паралельно підбори нашій косі, і закінчуємо зверху. У мене будуть високі рожки, тому я закінчую максимально зверху. Доплітаю, підбираю все волосся, яке залишилось у мене, і доплітаю до кінця. Якщо у вас там канікалон буде триматися, або робимо такі фіксацію <laughs> на резиночці. І так само плетемо з іншої сторони. Тепер наша задача зробити пасми симетричними і зробити коси максимально симетричними, щоб вони були на одному рівні. Теж доплітаємо до кінця, і тепер у нас буде з вами інтересна робота. Будемо плести спереду пасми, додаючи канікалон поступово, щоб ми з вами зробили по типу боксерських кіс. Вірю в нас, <laughs> поїхали. Знову відділяю невеличку пасму волосся, кладу в неї канікалон і починаю прокручувати так, як ми вчили з вами на уроці. Подивіться його, будь ласка, ще уважніше, щоб ви передивилися, якщо у вас є з приводу цього питання. Не забудьте підтягнути, щоб у нас близенько був початок самого плетіння і щоб він у нас не сповзав максимально. Тепер беремо пасму, додаємо. Я додаю лише 3 пасми, тому що далі в мене просто вже <laughs> немає голови. Вона вже закінчилась, тому що там вже в нас коса йде знизу. Знову таки повторюсь, рожки будуть достатньо високими. І у вас, скоріше всього, теж, тому що ви захочете їх зробити видними, а не сховати кудись далеко-далеко. Нагадую, що це плетіння в нас складне, тому що ви даєте сама собі канікалон, і я вами безмежно пишаюсь, тому не забувайте забирати вчасно пасмочки, прокручувати волосся під низ, щоб воно у нас було під канікалоном. І далі додаємо знову нову пасму, і не забувайте чергуватись. Пасма, підбор, об'єднали, додали, і так йдемо далі, знову таки, так як ми з вами вчилися на моделях, на клієнтах. Заплітати себе – це особиста <laughs> романтика, комусь подобається, комусь ні, але я знаю, що можна навчитися, якщо цього дуже захотіти. Тож, якщо ви цього захотіли, я дякую вам за те, що ви дивитесь це відео.
І зараз ми з вами додаємо вже останній раз, знову викручую канекалон максимально наверх. При бажанні можна розтягнути, да, і дивимося, яка у нас вийшла з вами коса. Можна більше, можна менше, ось вона виглядає прекрасно, тому я доплітаю просто до кінця. Теж косу, яка в нас вільна, можна розтягнути, щоб вона була більш об'ємною, але мені буде так достатньо. Така ідеальна коса, прям жалко і заколювати. А для заколювання нам знадобляться невидимки. Я люблю більше фіксувати невидимками. Визначаюсь, де в мене будуть мої рожки, шишки, вушки. Буду нотки ближче їх робити, можете далі. Хтось їх робить більш вище над рівнем вушка, хтось нижче, кому як подобається. І ще важливий момент, я фіксую в процесі, тобто самі великі пасми фіксую зараз, з декількох сторін заколюю їх невидимками. Далі прокручую свої коси, так наче об'єднуючи їх в жгут, і далі по колу. І також важлива задача об'єднати всі кінчики і заколоти їх, щоб вони потім у вас не вилізли на другий, третій день, залежно від того, скільки ви будете ходити із вашим плетінням. І тепер магія, потрібно зробити таке ж саме плетіння з іншого боку. Надіюсь, у вас робоча і ліва, і права сторона, і ви зможете собі зробити симетричне плетіння. І немало важливо заколоти його. А схема та сама, додаємо пасми, доплітаємо, якщо у вас теж якесь волосся каскадом пострижене або коротке, не переживайте, якщо десь хтось у вас вилазить, ви його потім заколите. Тепер беру знову свої заготовки з курсу декоси, беру гачок і просто їх фіксую. Хочу нагадати, що якщо ви фіксуєте так само вже готові заготовки клієнту, не забудьте зробити додаткову петлю, щоб ваші заготовки не вилізли. Я роблю для себе, я знаю, як ними поводитись, тому я впевнена, що вони в мене нікуди не подіваються. Якщо ви робите клієнту, зробіть додаткову петельку або заколіть, щоб вони нікуди не повилазили. І трошки прикрас, у мене там є з одного боку колечки, а з іншого боку я хочу теж трошечки додати. Можна підвісочки, будь-які, які вам згодяться. У мене тут золотисті і такі метелики, які вставляються в кілечко і теж фіксуються по косі. І ура! Я вами пишаюсь, дякую, що ви додивились до кінця. Наше плетіння готове.
Ну що ж, зробити собі зачіску реально. Зверху, знизу, закрутити рожки, які тримаються, причепити коси, які вже не причіпляла. Головне, щоб був мир, не було страшних повітряних тривог і скоріше була перемога. Тримайтеся.